Скажіть мені, будь ласка, логіка ініціативи Путіна з восьмого по десяте е, зробити режим припинення вогню, це тільки обумовлено е, значить, бажанням убезпечити парад, чи там е, є якась більш тонка дипломатична е, гра з вашої точки зору? Може, не тільки дипломатична?
Ну, давайте собі уявимо, що ті всі високоповажні гості, президент Азербайджану, Пашинян з Вірменії, там хто там, Сільва і так далі, Токаєв, та, і уявіть собі, і уявіть собі сигнал повітряної тривоги в Москві.
Токаєв е, з Киргизстану, лідери, да, багато людей.
Ну, просто уявіть, як ви, я, як,
При тому, що там буде Сі Цзіньпін, ну кажуть, та Сі Цзіньпін, Лула да Сілва, ну і далі по списку.
ну, так, так, так. Тобто, і уявіть собі, як буде виглядати Путін, якщо буде сигнал повітряної тривоги, загрози для Москви. Це перший момент. По-друге, е, ну, мало хто з українців ще не висловився з цього приводу, що треба гепнути по Москві. Я навіть в себе на сторінці написав, а чи не забоїться Зеленський дати таку команду, дати такий дозвіл на атаку безпілотниками, навіть не заради тої шкоди, яку ми можемо, досягнувши цілі, досягти, не мається на увазі, тому що, ну, скупчення російських військ – це ж законна ціль для України, правда? Ми ж не по лікарні Охматдит б'ємо, як москалі. От, так що тут така історія. Ну, але це лише одна сторона цієї медалі. Там злякався, не злякався, але з точки зору іміджа, звичайно, путінський імідж може постраждати, якщо такий сигнал тривоги буде. А що якщо ще, ще щось гепне десь, то то взагалі буде, я не знаю, навіть свято. В Україні, напевно, порвуть два баяна і всі струни на, на гітарі. От, ну, але тепер друга сторона, звичайно, зовсім інша. Показати, що нібито він готовий виконати умови Трампа припинення вогню, ну, правда, на три дня, а не на тридцять. Але сама головна ціль Путіна – це затягнути Трампа в переговорний процес, не зупиняючи самої війни. Тобто, ну, на три дня він може і дати команду зупинити обстріли, наприклад, ну, теоретично. От. І після того сісти за переговори і далі продовжити війну. Тому що цілі, ціль України – це, якщо ми говоримо про можливі мирні перемовини, це зупинити вогонь, а далі вже собі говорити. Тим більше, що ця говорільня може розтягнутися на роки. В зв'язку з тим, що фронт рухається на захід, а не на схід, Путіну це було би дуже вигідно зробити, посадити Трампа за стіл переговорів, не зупиняючи війну, і тим самим зробити Трампа, ну, скажімо так, мовчазним, з цим, як то кажуть, соратником вбивства українців. Ну, давайте пригадаємо бомбардування Києва, і журналіст питає в Трампа, ну а як же ж переговори от на тлі от таких бомбардувань, ракетних обстрілів Києва? Це ж неподобство. Ну, Трамп каже, ну да, бомбардування Києва це погано, але переговори тривають. Тобто допускання можливості переговорного процесу під час активних бойових дій – це є мрія Путіна. Цій мрії підігрує зараз такими тезами Трамп.
Але це зовсім не лягає в площину взагалі наших українських інтересів в контексті е, заключення тої чи іншої, як, як Трамп каже, угоди. Ну і тези Владимира «остановись», ну от він скаже, ну от я і остановився на три дня, сідаємо за стіл переговорів, тим більше е, з однієї сторони деякі представники Путіна, там Лавров, Пєсков, спочатку говорять, що Зеленський нелегітимний, ніяких переговорів не буде, а зараз вже кажуть, незважаючи на нелегітимність, ми можемо сісти за стіл переговорів навіть з нелегітимним Зеленським.
Не дивлячись, так. Угу.
Для чого? Тому що для того, щоб не припинювати вогню. Хочу нагадати, що за останній період, наприклад, ми втратили там додатково більше ста квадратних кілометрів нашої української землі. Тож питання, ну, не в тому, що ми там переживаємо за поняття землі, а ми переживаємо взагалі за, за можливість існування України. Ще раз наголошую, фронт іде на захід. Як би там ми не хорохорилися, але ну, такий факт є факт, тому що це війна, і ми воюємо проти однієї з найбільших армій світу, яка має ресурс, потенціал військовий, а також людський, просто безмежний потенціал в порівнянні з багатьма країнами.
І на додачу і не сама має цей потенціал, бо от споминута угода на розпочатку цього тижня про всеосяжне стратегічне партнерство із Північною Кореєю, да, була у новому акценті подана та лідерами, ну, в лапках, на цих країн, і Кім Чен Ин і Путін визнали, що КНДРські військові воюють на ерефському боці, легітимізувавши таким чином контингент. Для чого, Ігоре?
Ну, по-перше, Путін не сам. Це говорить про те, що ще одна країна вступила у війну проти України, але ми знаємо, що є така країна, яка називається Білорусь. Чомусь останнім часом їй виділяють таку роль мовчазного економічного пособника е, путінського. Але я хочу нагадати, путінські війська розміщені на території Білорусі і загрожують не лише Європейському Союзу, але і Україні. Другий момент, вони з Лукашенком вже домовились про виробництво безпілотників. Так як ми успішно досягаємо цілі на території Росії, бомбардуючи їхні заводи по виробництву тих чи інших е, речей, якими вони вбивають українців, ну тепер вони вирішили.
То тепер вони на білоруської території будуть потужності розвивати, да?
Так, і от вони хочуть ці потужності розвити на білоруській території, а Ігор Лапін сидить і каже, почекайте, почекайте, ну так ми знову ж таки маємо виглядати як трішечки вагітними, то це є незаконні цілі для українських е, збройних сил. Я взагалі вважаю, що Білорусь, надаючи росіянам колосальну підтримку в цій історії, є в зоні досяжності України. І якщо, грубо кажучи, Мозирський нафтопереробний завод дає паливо для російських танків, то я не можу зрозуміти, чому він ще не є законною легітимною ціллю для України. Обстріли з території Білорусі, давайте не будемо забувати, двадцять другий рік, вони саме звідти пішли. Дехто каже, ну нам же ж зараз відкривати ще один фронт проти Білорусі, ну, якби не з руки, бо ж все ж таки, ну, там теж є війська, є там близько п'ятсот танків у Білорусі і так далі. Я хочу сказати, ну, то давайте будемо тоді вічними терпілами і будемо терпіти, поки нас з Білорусі будуть шмаляти по нам. Ну, тобто це теж така історія. Тобто світ ніяк не може зрозуміти, що Україна сьогодні протистоїть багатьом країнам, які намагаються допомогти росіянам загарбати нашу територію. Те, що Північна Корея вже офіційно, в офіційному статусі вступила у війну, я хотів би побачити, крім стурбованості західних партнерів, реальні дії, а що вони далі з цим будуть робити.
Ну, от знову ж таки про реальні дії Європи, це от приколабок до основної нашої частини діалогу. Проміж ним я просто от зачепився за те, що ви сказали, що от Ігор Лапін каже, і заскочив себе на думці, що він же ж каже не тільки по телебаченню, у нього ж є YouTube канал, наскільки я розумію, там він каже дуже багато всього. Є, є і де це можна почути?
Ну, та, я намагаюся доносити інформацію через YouTube канал Lapin from Ukraine, тому принагідно закликаю підписатися не тільки на прямий, але й на мій канал. От. Ну, але дивіться, я вам хочу сказати, що взагалі інформаційно-психологічні операції на території України це теж вітається. Навіть наші з вами заяви про те, що ми вимагаємо від Зеленського бомбардувати парад військових Російської Федерації там у Москві, це теж є один із елементів, і ми бачимо, що вони дають результат. Навіть у Путіна на це звернули увагу і почали розповідати нам про триденне перемир'я, так би мовити. Ну, я вважаю, що взагалі таких речей треба множити, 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 тому що росіяни поки що не відчувають війну на своїй території. Так, трішечки Курська губернія напряглась, і Білгородщина там щось там десь там іноді чує. Але політику Росії робить не Курська губернія і не Білгород. Політику Росії робить Пітер і Москва в першу чергу.
Ну от е, завершити цю частину нашої е, бесіди на сьогодні, та от хотів е, європейським контекстом того, що не відчувають, от, ну ми тільки що про це казали, та от європейці не відчувають та е, війни, і це е, таким чином, ну, впливає чи уповільнює, чи е, значить, відтерміновує якісь дії, та слів багато, як ми кажемо, але от, ну, дії почалися, пам'ятаєте, та вісімсот мільярдів на переозброєння, там фон дер Ляєн казала про це, е, Європа тим чи інакшим чином е, починає, ну, ворушитися, давайте це е, слово зараз я імплементую в цей контекст, але е, просто от хочеться зрозуміти, безпекова конфігурація Європи, на вашу думку, Ігоре, вона е, буде трансформуватися у середньотерміновій перспективі? Я навіть не кажу про короткотермінові, чи все ж таки будуть ось ці стовпи, які були Північно-Атлантичний е, альянс, і на цьому фоні все буде е, йти далі?
Дивіться, ну, питання Європи, на, на превеликий жаль, Європа лише зараз зрозуміла, що свою безпеку вона віддала в руки Сполученим Штатам. А Сполучені Штати через день заявляють, що вони не будуть захищати Європу, і взагалі війна йде на європейському континенті, а отже, нехай Європа думає про безпеку для України. Ініціатива Стармера в контексті, наприклад, коаліції охочих, якщо ми говоримо про Україну, вона на сьогоднішній день, ну, вибачте, але вона терпить фіаско, тому що заяви Стармера, що треба зібрати там шістдесят чотири тисячі солдатів, ми бачимо ці всі засідання, вони кажуть, та ми навіть двадцять п'ять тисяч не можемо зібрати.
Ну так, коли інсайдери звідти е, тези поширюють, кажуть про нереалістичність, так, коли е, люди, виходячи з тих кабінетів, кажуть.
То про що ми говоримо? Так, так. Так тому то вся соль, тобто для них шістдесят тисяч нереалістичних, а я взагалі сижу і думаю, а як же ж вони збираються гарантувати, в чому суть тоді оцих міжнародних гарантій безпеки після припинення вогню і там підписання якихось мирних угод з росіянами, які, до речі, ну давайте говорити відверто, ну росіяни ще жодного паперу не витримали там, де поставили свій підпис. Так от, це одна історія, якщо ми говоримо в прив'язці до України. А друге, знову ж таки, ну ми не можемо обійти стороною Україну, а друге це те, що, наприклад, європейські партнери готові там збільшити фінансування своєї власної безпеки. Ну це все, звичайно, супер. Тобто готуватися зустрічати російські війська у Варшаві чи у Вільнюсі. Де логіка? Замість того, щоб допомогти українцям розгромити російську армію, вони готові воювати за Варшаву. Ну, блін, ну це ж, це ж якийсь абсурд. Ну, серйозно кажу, тобто вони хочуть почекати, поки до Варшави дойде. Ви знаєте, я неодноразово розповідав цю історію глядачам і свого каналу. У мене в батальйоні «Айдар» було два хлопці – Льолік і Болік. Два поляка. У них були позивні – Льолік і Болік. Ну, є такі мультики і так далі. Так я питався, а навіщо ви от приїхали в Україну, ви ризикуєте життям? Каже, бо руса треба бити на дальніх підступах. Бо коли рус прийде до Варшави, то буде дуже поздно. Розумієте? Так от, вони розуміли на своєму рівні в чотирнадцятому році. А політики, які керують країнами, великими країнами Європи, таке враження, що вони не розуміють, що руса треба бити на дальніх підступах, а не чекати, коли будуть бої за Варшаву. Ну, десь так. Тим більше росіяни на тих територіях, які вони окуповують, вони зразу проводять мобілізацію. Запорізька область – мобілізація, Херсонська область – окуповані частини мобілізації. Ну, Д Н Р, Л Н Р їхні, там Донбас, та там взагалі вже мужиків не залишилось, тому що це були перший і второй армійські корпуса, яких ми давно утилізували, як то кажуть, і так далі. Але виростає нове покоління, яке жило завжди під тими гаслами, що їм там всі угрожають і треба Україну уничтожити. І знову ж таки проводиться мобілізація. А я перепрошую, а європейські партнери не офігіють, якщо російська армія поповниться українськими солдатами?
Ну, я зараз кажу саме от в такому контексті. Тому що після того, я завжди казав, після того, як, не дай Боже, впаде останній український патріот, почнуть падати солдати НАТО. Але якщо вони не можуть зібрати навіть шістдесят тисяч військ для того, щоб щось тут якось якимось чином е, гарантувати чи допомагати, то про які мільйони ми можемо говорити? До речі, принагідно хочу нагадати, Кая Каллас розповідала, що у разі вторгнення в Прибалтику по планам НАТО, е, значить, будуть протистояти росіянам на сто вісімдесятий день, готується, як вони будуть НАТО звільняти країни Балтії. На сто вісімдесятий день. Вона в шоці була від того, що росіяни зробили в Бучі за тридцять днів. То ви уявіть, що вони зроблять в Прибалтиці за сто вісімдесят. Ну, такі ми.